Команда фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» на чолі з головою правління Олександром Товстенюком успішно працює уже чотири роки. Змінювалися політики і політичні сили, а фонд стабільно продовжував свою діяльність в інтересах лучан. Попереду ще більше ініціатив і десятки проєктів. Горизонти варто розширювати. Представництво у міській раді дасть змогу зробити більше. На виборах наша команда підтримує політичну партію «Укроп». Ми не обіцяємо, а робимо. Довіряєш Ігорю Палиці – голосуй за Олександра Товстенюка, кандидата на посаду Луцького міського голови від політичної партії «Укроп».
Програма моя як міського голови буде співзвучна з програмою фонду, з програмою діяльності фонду, яку ми розпочали в одинадцятому-дванадцятому році, і яка в нас називається «Стратегічна програма розвитку Луцьк двадцять двадцять». Якщо лучани довірять і виберуть мене міським головою, то ми будемо реалізовувати її набагато більш ефективно. Міський голова повинен бути, перше за все, пам'ятати про всіх людей, про кожного громадянина в місті. Міський голова повинен займатися господарством, міський голова повинен займатися інвестиціями в місто на всіх рівнях, використовувати всі свої можливості для того, щоб бізнес працював і процвітав. Міський голова не повинен втручатися, втручатися в політику, має бути міським головою для всіх політичних партій, для людей із різними політичними поглядами. До міської ради йде команда ефективних лучан, які кожного дня щось робили, щось змінювали, і теж вони є патріотами, патріотами свого міста, в першу чергу, патріотами свого двора.
Щодня спільно з лучанами ми визначаємо та вирішуємо найважливіші для міста питання.
Робота нашого офісу спрямована на благоустрій міста. Ми хочемо показати мешканцям їхні права та можливості.
Це маленькі кроки до великих змін, які ми творимо разом з вами.
Мій голос у міській раді – це ваш важіль впливу на владу.
Я впевнена, що тільки разом ми можемо вплинути на розвиток Луцька.
У нас спільна мета.
Луцьку потрібна перемога.
Офіс розвитку кварталу – це місце, де люди приходять, приносять свої проблеми, пропозиції, думки для того, щоб ми могли сформувати комплексне бачення розвитку міста. На сьогоднішній день в тиждень ми маємо порядка двісті двадцять — двісті п'ятдесят відвідувачів, тобто в середньому десь біля тисячі відвідувачів в місяць. І ми будемо допомагати людям вирішити їхні проблеми, допомагати навчати людей вирішити проблеми самостійно. А якщо стати про кінцеву мету, це якщо через п'ять років на офіси розвитку кварталу ніхто не буде приходити, бо не буде проблем, це будемо вважати, що місія офісів розвитку кварталу виконана.
Я, працюючи на фонді за рік, за тринадцятий рік, полюбив фонд, полюбив ту роботу. Сьогодні фонд активно включається в всі сфери життя громади, заохочує громаду. Ми допомагаємо створити ці ж квартальні комітети і об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, благодійні фонди в садочках, в школах. Ми можемо посилатись на те, що вже зроблено. За весь час діяльності фонду, і я вже три роки голова правління фонду, було витрачено близько ста вісімдесяти мільйонів гривень на розвиток міста у всі сфери. Починаючи від приймальні фонду, де ми даємо допомоги на соціальні картки, на ліки, на лікування і на харчування, також починаючи з пологового будинку і закінчуючи ветеранами, ветеранськими організаціями.
Допомогу, яку надає нам фонд, вона дуже необхідна для наших підопічних, тому що пенсію, яку вони отримують, то є мізерна. Опікуємося ми людьми похилого віку і людьми з особливими потребами. На сьогодні в нашій установі нараховується чотири тисячі п'ятдесят осіб.
Сила людей в тому, щоб долати життєві труднощі і при цьому не втрачати надії, бо навіть найтемніші думки розвіюються, коли є підтримка.
З добром у серці. Це основне кредо. І там є люди, які теж в складних умовах, їм просто мусово допомагати, тому що ті кошти, які виділяються, їх просто недостатньо. І тому фонд цим займається, виділяє, виділяв і буде виділяти. Для того, щоб масштабніше працювати, для того, щоб реалізувати нашу програму «Луцьк двадцять двадцять», нам просто є така необхідність балотуватися і на міського голову, і точно так же само балотуватися до депутатів міської, Луцької міської ради у повному складі сорок два кандидати від усіх округів міста. Я сподіваюся, що ми будемо мати більшість в міській раді і зможемо працювати ефективно і міський голова, і депутатський корпус. В нас немає простих проєктів насправді, тому що ми до них дуже серйозно і комплексно підходимо. А ці верстви населення, вони потребують захисту однозначно. І поки держава належним чином не реагує на ту проблематику, яка відбувається, то на це реагує фонд. І да, насправді це масштабна програма, дуже один Буковель чого коштує. Я боюсь видумати якусь цифру. За чотирнадцятий рік це було дев'ять з половиною мільйонів гривень. В цьому році це буде, ну, сума значно більша. Точно так же само, як і реабілітація психологічна для учасників АТО, яку проводить фонд спільно з Східноєвропейським національним університетом, з кафедрою психології. Ми їм дуже вдячні викладачам, тому що те, що вони роблять, це колосальний труд, який насправді оцінити сьогодні і на сьогодні дуже важко. От, але ми бачимо наслідки того, як неналежним чином держава віднеслася до воїнів-афганців і взагалі до воїнів, які були, воювали в гарячих точках. Вони не пройшли належну реабілітацію, і зараз цих людей є дуже багато проблем. І ми постійно з цим стикаємося. У мене особисто є багато знайомих афганців. Вже зараз треба працювати з такими людьми. І не тільки там місячні курси чи два місяці, з ними треба працювати постійно. Сьогодні, завтра, через рік, через два. От, виводити їх з тих станів, тому що це насправді Те, що там відбувається, те, що було пережити, наприклад, нам, я, мені, я не можу уявити, я не знаю, що це таке, я просто відчуваю, наскільки це складно і що це треба просто постійно, постійно, постійно треба це відновлювати. Є люди, і їх називають люди з обмеженими можливостями. Але деколи люди ці з обмеженими можливостями доводять, що вони люди з необмеженими можливостями. Доля так склалася, я не знаю, це все в руках Божих. Але ми мусимо найперше допомогти таким людям, які в силу тих чи інших обставин не можуть себе забезпечити, не можуть самі собі допомогти, от, не можуть ходити. Тому, ну, це для мене, наприклад, це очевидно. Ну, чому? Тому що так має бути.
Є люди, які допомагають, а інші люди мають можливість виїхати отак на тиждень, десь побути, а не сидіти в квартирі. Бо у багатьох неповносправних немає можливості вийти на вулицю кожен день, десь побути серед людей. Вони сидять в чотирьох стінах і, ну, нічим не займаються, може, чимось займаються, але зрозуміло, що хочеться спілкування. То я думаю, це хороша справа, коли люди, інші люди думають про ще одних людей.
Ми всі артистичні. Ми кажемо для, для дітей, що вони сонячні. Чому? Тому що вони якраз вроджені під знаком сонця.
Я добрий у серці.
Завжди поруч є той, кому необхідна підтримка. Важливо знати, що з твоєю допомогою людських проблем стане менше.
Через приймальню проходить понад двісті людей в місяць. Я не чув скарг ще поки що на працівників приймальні, що дуже приємно. І насправді бувають і дуже складні, важкі люди, тому що в них біда, в них проблема. І все це вдається там врегулювати, втамувати якось, хоч якось вирішити. Бюджет значний, на п'ятнадцятий рік порядка п'яти мільйонів гривень. От. Так, є така робота, вона робиться, тому що вона просто необхідна. Те, що сьогодні, як працює фонд, і три роки, який результат роботи ми бачимо, те, що вдалося змінити в місті, я вважав би своїм основним досягненням на сьогоднішній день. Результат роботи фонду і мій вклад в цю роботу. Він більший, скажімо, ніж всі попередні. І просто грошима це не можна поміряти. Я категорично не сприймаю лукавство, лицемірство, от, брехню.
Підлість, боягузтво. Такі от речі. Категорично не сприймаю. Ми плануємо зразу ж розпочати ефективну роботу. Це першопочатково комунальне підприємство «Луцьктепло», «Луцькводоканал». От, розібратися з тим, як відбувалася діяльність попередньо, попередніх керівників. Значить, можливо, потрібно буде зробити, провести аудит фінансовий, комплексний, для того, щоб визначитись, де, що, куди, як розподілялися кошти, наскільки ефективною була робота керівників. От, дати їм відповідну оцінку незалежно. І починати працювати зразу ж з першого дня, не чекати четвертого року перед виборами. Я переконаний, що в міській раді є маса грамотних, толкових людей, спеціалістів, от, які вміють працювати, знають свою роботу. Люди, які не є спеціалістами, автоматично позвільняються, просто відпадуть за три-чотири місяці роботи. Ніхто ніяких кадрових чисток проводити, ну, не збирається. Я особисто гарантую, що такого не буде. Не в перший, не в другий, не в третій місяць роботи. А в процесі буде видно, хто може працювати, хто вміє працювати, хто хоче працювати, той буде працювати. Ми створимо таке середовище, де залишаться тільки професіонали. Мусять бути грамотні люди, які чітко розуміють, що таке містобудування, які мусять розробити стиль міста Луцька, щоб він мав свій стиль, свій характер, щоб він був впізнаваний, привести в порядок ці всі незаконні забудови. На сесії міської ради, коли виділяється рішення про виділення земельної ділянки інвестору-забудовнику, мусить бути інвестиційна складова, де забудовник має взяти на себе зобов'язання розбудувати там двір, збудувати дитячий майданчик, змінити комунікації, провести каналізацію там чи будь-що. І це має бути виписано чітко, абсолютно в інвестиційній угоді, і воно має бути в вільному доступі, воно має бути на сайті міської ради, воно має бути в інтернеті, для того, щоб забудовника можна було потім спитати, чи виконав він ці зобов'язання, чи не виконав. Є зараз земельні ділянки, які роздаються в таких, скажімо, елітних районах, в центральних районах міста, де, можливо, інфраструктуру не треба розбудовувати. Так цей забудовник, як отримує там сорок-п'ятдесят соток для того, щоб збудувати багатоквартирний будинок, має виконати інвестиційну програму на Наливайка, чи на Конякіна, чи на десь на Де Пе Зе. Тобто яка різниця? Там щось зробити, там щось збудувати, і тоді отримати право будувати цей багатоквартирний будинок, де він буде заробляти. І фонд буде працювати, я вважаю, ще більш ефективно, тому що на сьогоднішній день з боку міської влади підтримки фонду дуже мало. Нам весь час намагаються ставити якісь палки в колеса, от, бачать в нас якогось конкурента, незрозуміло чого. То я думаю, якщо в разі того, якщо мене лучани все-таки оберуть міським головою, то і міська рада буде працювати набагато ефективніше, ніж зараз. От, я думаю, що вже за півроку це всім стане відчутно і зрозуміло. І фонд буде працювати набагато ефективніше. От, і фонд буде допомагати міській раді, там, де вона не буде мати достатньо коштів або можливостей, або ресурсів, теж максимально ефективно реалізовувати свої задачі. В тому випадку, коли я стану міським головою, фонд буде працювати і тільки набирати обертів. Ми стимулюємо і студентів, і школярів у школах, і спортсменів, які чогось досягнули. Ми будемо запроваджувати соціальні муніципальні стипендії, муніципальні гранти. Є абсолютно чітке розуміння того, що треба делегувати І працівників з міської ради на навчання і в Європу, і в інші міста, для того, щоб вони набирались досвіду, щоб вони розуміли, як має працювати місцеве самоврядування, щоб вони приїжджали і цей досвід тут реалізовували, і працювали тут.
У мене є ідеї певні, я звертаюся до фонду, і мені в них відповідно і допомагають, і сказали, що можуть допомогти. Тому от, фактично, якби не було, ну не скажу так вже прямо пафосно цього фонду, але в певній мірі, можливо б я б вибрав би інше місце, місто, була можливість поступати в Київ, але я вирішив залишитись в Луцьку, тому що якби комфортно тут і бачу якусь перспективу.
Цей проект допоміг мені реалізувати свої знання, накопичені протягом навчання в Луцькому національному технічному університеті, і створити протез для людей, які частково втратили верхню кінцівку.
Я і також моя одногрупниця, яка отримала цю стипендію, ми були надзвичайно щасливими і, напевно, ми візьмемо участь ще раз.
Акцент на молодь дійсно ми ставимо великий, і молодь завжди була рушійною силою, хто б там що не говорив, і не тільки зараз, а й п'ятдесят, і сто, і двісті, і триста років назад. Молоді люди все насправді змінювали. І тому їх треба теж чути, до них треба прислухатися. В здоровому тілі здоровий дух. От, і здорова нація починається з дитинства. Тобто діти і хлопці, і дівчата мусять гартуватися, мусять займатися спортом. Я переконаний, що ми зробимо на це ще більший упор, на розвиток спорту, на розвиток фізкультури, на розвиток як аматорського, так і професійного спорту в місті Луцьку, тому що це основа основ.
Відтепер Луцьк впевнено розвиватиме імідж західної столиці легкої атлетики. Оновлений стадіон «Авангард» розпочав роботу. Місцеві спортсмени отримали широкі можливості для тренувань та підготовки до міжнародних змагань. Завдяки реконструкції, яку провели завдяки фінансовій підтримці фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», легкоатлетична інфраструктура стадіону сьогодні повністю відповідає світовим стандартам.
Говорили, що тільки в Києві є такий стадіон, такі доріжки, і от і в нас і в Луцьку вже нарешті є, де можуть діти, підростаюче покоління, долучатися до змагань і мають де тренуватися, і не тільки професійні спортсмени, а й любителі.
Є така річ, як команда. Команда потужна, команда сильна, і вже працюючи три роки в цій команді, вона мені дуже подобається. Я прочитав ідеологічну платформу «Укропа», маніфест «Укропа», я прочитав програму «Укропа», я рекомендую всім прочитати. Кардинально відрізняється від того, що було раніше. Якщо нам всім, тим, хто має відношення до «Укропу», вдасться реалізувати то, що написано, от, і не закінчити так, як попередні політичні партії, то це буде дуже-дуже цікавий проект, який насправді може поміняти життя кожного українця. І для мене особисто, і для всіх, те, що Ігор Петрович іде першим кандидатом у місто і область, це говорить про відповідальність.
Про відповідальність його за депутатський корпус, як і за міської ради, і за міського голову теж, от, і за обласну раду. Я сподіваюся, що Ігор Петрович теж згуртує потужну фракцію в обласній Волинській раді, от, і де вже можна буде абсолютно чітко розуміти бюджет Волинської області і справедливо його поділити першочергово, щоб вже в наступному році всі райони це відчули.
Ми знаємо, якою хочемо бачити Україну – щасливою, сильною, вільною, і розуміємо, яким має бути наше рідне місто.
Ми не обіцяємо, ми робимо. Наші справи говорять за нас.
Луцьк – це великий будинок, якому потрібен дбайливий господар.
Ми об'єднаємо лучан навколо життя міста. Ми відкриті до діалогу і співпраці. Почуємо і допоможемо кожному.
Ігор Палиця об'єднав нас, щоб писати нову сторінку історії Волині – економічно успішної, аграрно потужної, туристично привабливої та комфортної для життя волинян.
Ти – це Україна, пам'ятай!
Перш за все, сильна місцева громада – це громада в принципі. Це люди, які мають організуватися, і зараз ми над цим активно працюємо, допомагаємо людям об'єднатися у вуличні комітети, в квартальні комітети, дворові комітети, от, об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, допомагаємо організовувати їм. Оці люди є ефективна громада. Люди, які можуть змінити щось навколо себе, люди, які можуть контролювати роботу депутатського корпусу, впливати на роботу міського голови, вимагати чогось більшого від нього, вимагати як мінімум виконання зобов'язань і виконання своїх посадових обов'язків в першу чергу. Оце є сильна громада. Через п'ять років я хотів би бачити місто абсолютно зміненим. От я хотів би, щоб це було справді затишне, комфортне місто європейського рівня. Не європейське місто, ми і так європейське місто, тільки нам ще просто є до чого рости і що змінювати. От де би кожен, кожен громадянин міста дбав про порядок, про чистоту, от, про добробут іншого, переживав за чуже майно, так як і за своє, от, за чужі гроші, так як і за свої. І тоді таке місто буде успішним і процвітаючим.